Найбільша топова п'ятдесятка на ринку України з рівною підлогою, з величезними редукторними мостами, чотирьохциліндровий компресор, ресівер, величезний бак знаходиться під підлогою в трактора. Ідеально рівна підлога, педальки підняті, оновлена приборна панель, як у ста сильних міні-тракторів, реверс, куча різних гідровиходів, величезні шини дванадцять і чотири на двадцять вісім і передні вісім і три на двадцять. Фішка трактора — це усилена задня навісна система на одну тонну, куча гідровиходів, фаркоп регулюючий, повністю зашита задня гідронав... задній гідронавісний механізм від сидіння. Вага трактора десь в районі двох тонн. Одним словом, нереально великий трактор за ціну дев'ять тисяч триста дев'яносто дев'ять доларів. Гарантую, краще нічого ви не знайдете на ринку України з такою комплектацією, з такою вагою. Також доставка безкоштовна по Україні нашим транспортом швидко. Найголовніше забув додати, обмінюємо нові трактори на будь-який ваш китайський БУ міні-трактор. Також ця модель йде під обмін. Кого цікавить, телефонуйте, скидуйте ваші пропозиції. З радістю обміняємо на ваш міні-трактор та доставимо безкоштовно.